Друзі, привіт! Сьогодні буду проводити токарні роботи, а вірніше трохи токарних і фрезерні на своєму токарному станку 16U04P. Придбав я його 5 січня цього року. Значить, у нас, виходить, ще немає і пів року, як я <laughs> став, не став, а стаю потихеньку токарем. Так що задача в чому? Задача, мені треба буде там переточити один вал, вірніше, ну так, переточити і нарізати у ньому шпоночні пази на 8, вал на 22. Ну, перед тим, щоб мені не перевести там заготовку і всяке таке, я спробую нарізати шпоночний паз просто ось на такому кусочку заготовочки. Ось такий круглячок, він 22,7 мм. Тобто трошки знять і треба нарізати шпоночний паз. Буду пробувати ось такою пальчиковою фрезою на 8. Ось така в мене є. Так що зараз все вам покажу і розкажу. Досить простий спосіб, без ніяких фрезерних приставок, все просто на токарному станку. Це буде зажиматися в різцедержку. Ну, в общем, зараз дивимося. Так, ну, друзі, потрошку я обладную свою майстерню. Ось зробив таку полочку для свердл. Ось так розвішав тут ось плашки. Ну, поки що метчики ще в мене он там. <laughs> Тут ось полочка для різців і для різного інструменту. Ось тут акумулятори до мого акумуляторного інструменту, зарядне. Ось можна зварити кави, ну і всяке таке. А ось сам станочок, що я тут, бачите, ось тут трошки покрасив, що я зробив, устранив, отут текло масло. Десь у мене тут стара прокладка. Ага, ось вона. Тут, бачите, у мене алюмінієва стружка, тут латунєва. <laughs> А ось тут із чорного металу. Стояла тут оця ось саморобна прокладочка. Я її замінив, все відкрутив, почистив, на герметик посадив. Ну і тут теж почистив. Вроді би не тече, поки що ще нормально. Тут ось сухо.
Отут ось трошечки підтікає десь. Ну, потихеньку, потихеньку робимо, добираємося. Так як у мене є відео, я зробив ось таку мощну різцедержку. Переробив. Ну от, будемо у неї зажимати сюди заготовку і фрезерувати. Ну, це я покажу далі. Зараз включаємо станок. Тут ось зробив проводку. Ось тут у мене він раз, отак ось включається. Хлоп, потім включається у мене ось освітлення. Ось отак. Раз. Тепер оце ось включається в мене оберти. Ось. І включається ось уци. Друзі, не прийшла мені ще одна довга лінійка повздовжня. Там я відкрив спор, застряла вона ще 11 квітня в аеропорту і ні слуху, ні духу. Так що поки що ще немає. Можливо, буде відповідь, а ні, то буду заказувати іншу. А якщо та прийде чи повернуть гроші, то буде краще. А якщо прийде, то вже щось будемо вирішувати. Ну, в общем, ось такий у мене станочок. Трошки я зробив ось тут фіксацію, щоб фрезерувати ось сюди в мене. Тобто, якщо мені треба зафіксувати шпіндель, я ось болтом закаленим 10,9 кріпкус зажимаю, прижимається до шпінделя, фіксую і щось можна. Ну, це для фрезерної приставки, ось для оцієї ось потрібно. Можна і нею вифрезерувати, <clears throat> але у мене дрелька дуже великі оберти, погано виходить. Можливо, я щось неправильно роблю. Ну, мені захотілося зробити так. Не пам'ятаю, говорив я чи не говорив. Зробили мені ремонт станка, а вірніше прошаберили хлопці там толкові. Вроді би все поки що нормально. Ну що ж, це таке. В общем, приступаємо до роботи.
Нормально. Так, ну ось, вал на 22 я проточив. Тепер будемо зараз робити далі. Дивіться, що тут у нас виходить по розмірах, хотів би пояснити. Ось якщо отак підвести, дивіться, отут від центра фрези, ось тут ось, якщо вставити оце у патрон, ось, то від оцього ось кінчика до низу різьбедержки, ось до звідси, 21 мм получається. А нам треба, щоб коли я вставлю оцю заготовку сюди, ось, отак ось, треба, щоб воно було по центру. А виходить, бачите, не по центру. Вище. Значить, під низ треба підкладку. А так, як дивіться, як вирахувати правильну відстань. Цю ми відстань, висоту знаємо. Від ціля від низу і сюди до центру. 21 мм. Товщина нашої заготовочки оцієї 22 мм. Нам треба, щоб воно було посередину. Значить, 22 ділимо на 2. Тобто діаметр заготовки ділимо на 2. І виходить, беремо радіус тільки половину цієї заготовочки. Получається у нас 11.
І віднімаємо від відомої в нас висоти 21. 21 мінус 11 получається 10. Тобто нам треба підложити ось сюди підкладочку під низ і сюди, і це підняти на 10 міліметрів. А на 10 у мене не получиться. А так як ми підложимо під 22 10 міліметрів, тоді вже не влізе, не хватить оцього діаметра. Тоді в нас інший вихід у нас є. Ми будемо робити підкладку ось сюди. Тобто, оце ось ми відкручуємо. Можна так у мене зробити. Получається. Ось так. Раз. Оце знімаємо. І шукаємо ось сюди підкладочки. Надо буде шайбів таких виточити сюди кілька, щоб можна було підняти. Ну, а зараз ми знайдемо просто підкладочки на 10. Не знайшов я нічого кращого, чим ось такі різці. Ось таким макаром. Ну, а тепер же треба виставити, щоб отут був у нас прямий кут. Для цього нам буде потрібний індикатор. Ну, ось, друзі, в кілька соток це допустимо. Так що далі працюємо. <coughs> Підскажіть мені, будь ласка, на яких обертах треба виконувати таку роботу. А то я не в курсі діла. Ну, почнемо з невеликих, а там буде видно. Ось 126. Так, ну, обнулим.
210. Я помаленьку, бо так як мені лінійка від товариша Сіни прийшла. Ще 1 міліметр треба. Так, 4 міліметра рівно. Ну ось, так получилось. Ну, ось отак ось. Зараз візьмемо напильничок. А де нормальний, не знаю.
Ну, ось так получилось. Як на мене, досить непогано. Так що має, я гадаю, право на життя такий спосіб нарізання на валу. Ну, внутрішній шпонпаз, ще ми до цього пізніше дойдемо. Так що будемо робити. Ось так. Такими нехитрими маніпуляціями підкласти, вирахувати тут ось під різцедержку. Чим товщий вал, тим менше. Ну, якщо брати тут 21, то по центру получиться вал сюди максимально. А, так він сюди не влізе. Тобто тут можна вал від маленького, можна підмощати любий до 30. Тут у мене, зараз я вам скажу точно. Ой, що сюди нам залізе. А ні, друзі, 27. В общем, від 0 до 27 можна в такий спосіб нарізати шпоночний паз. Ну, так. Ну що ж, друзі, так получилось. Гадаю, непогано. Все нормально получилось. Можна яку фрезу вставити діаметром, такий буде шпоночний паз і глибину. Головне, щоб залізло туди. Ну, це такий один із бистрих способів. І ограничена товщина вала, можна легко досить нарізати шпоночний паз. Ну, я якби не професіонал, тільки вчуся. Я знаю, дивляться мене набагато опитніші, опитні токарі, то, будь ласка, підкажіть, що я правильно, що неправильно я роблю. Ну, гадаю, що потрошку я на правильному шляху, потроху вчуся. Ну, в общем, тепер слідуюча робота буде, треба мені знайти, мабуть, є заготовку і переточити мені один вал. І вже шпоночні пази я наріжу, бо мені треба з двох кінців буде там нарізати. Ну, то таке, зробимо. Так що нормально, не святі горшки ліплять, научимося. Ну, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. А зараз не забудьте задонатити на комплектуючі на FPV-дрони, на РЕБ. Уже зібрали Деякі кошти. Уже хлопці зібрали FPV-дрони і вони вже відпрацювали по ворогові. Так що велика подяка вам. Куди можна задонатити, буде в описі під відео. Там банка Монобанка, банка Монобанка постійно відкрита і номер карточки, кому як зручніше, не будьте байдужими, треба допомагати. Ну, я з вами прощаюсь, ненадовго, надіюся. А зараз подяка від бійців Збройних сил України. Пока. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео, ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!